Место Красногорськ, метраж 36 км. Кімната 1, дизайн Еліна Богомолова, стилістика Корбут, фотороман Мокров коротенько. Це квартира-студія під здачу перед дизайнером Еліною Богомоловою замовник поставив за мету створити універсальний простір, що вигідно виділяється на загальному тлі орендного житла. В результаті інтер'єр квартири вирішили в лофтовому стилі, штукатурка на стінах, відсилання до необробленого бетону, підлога має рустикальний малюнок. В обробці є індустріальні деталі типу мотузки, ланцюгів металу, планування теж відповідає, в приміщенні немає перегородок. Подробиця. За планом забудовника в квартирі були стандартна ізольована маленька кухня, довгий темний коридор і кімната, а також роздільний маленький санвузол. Перегородку між кухнею, кімнатою і коридором вирішили не зводити, за рахунок цього отримали великий світлий простір. Санвузол поєднали, щоб збільшити його площу і розташувати вбудовану в тумбу пральну машину. За рахунок форми приміщення зона кухні виглядає відокремлено, інші функціональні зони зчитуються по розстановці меблів і сценаріями освітлення, вітальня зона умовна і окреслена периметром килима, робоче місце вбудовано в зону зберігання. Це цілком функціональне житло, що підходить для віддаленої роботи і відпочинку. Кухню робили на замовлення, частина шаф нестандартного розміру. Дизайнер не хотіла захаращувати стіну верхніми шафами, тому обмежилися двома вузькими шафками зверху. Розмір кухні і обсяг місць для зберігання можна порівняти з розмірами квартири. Велика тумба під раковину в санвузлі зроблена на замовлення з віконних дверей. В ній вистачило місця і на пральну машину, і на місце для зберігання. Також в ніші над унітазом є полки, раковина з натурального каменю. Стіни у всій квартирі оброблені штукатуркою, це плитковий клей. Особливим способом нанесений і заглажений. У санвузлі він покритий вологостійким матовим лаком. Навколо ванни і на підлозі плитка. В іншому приміщенні на підлозі ламінат, так як замовник шукав бюджетний і зносостійкий матеріал, який не доведеться циклювати і ремонтувати після кожного орендаря. Підвіконня в квартирі дерев'яні. Їх медовий колір добре контрастує з холодними сірими стінами. У передпокої передбачена вішалка для верхнього одягу. Також досить великий обсяг зберігання бере на себе тумба-бочка. У кімнаті стоять дві шафи для одягу і білизни, у ванні тумба, яка може вмістити в себе навіть пилосос. Виконані на замовлення предмети в цьому проєкті дозволили заощадити бюджет. Треба врахувати, що під цією квартирою є комора, в якій можна зберігати все необхідне, тому ми скористалися можливістю не змушувати маленьку квартиру зайвими меблями.
Розповідає Еліна Богомолова. Найбільше в цьому проекті я люблю передпокій, що зустрічає гостей неоновою вивіскою. Тут є відкрита вішалка з корчі, тумба з жерстяної бочки для води, гімнастичний козлик замість лавки. Вийшло дуже стильно і незвично. Також подобається робочий стіл на ланцюгах, фактурний санвузол і кухонний куточок з круглим столом вийшов дуже затишним, каже дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 3830858, 3 4 E9 E8 E7, 4 6 3 5 6 F8 3. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, підлогове покриття, ламінат Соммер, меблі, лавка, артефакт, освітлення, спот, артеламп, вітальня, підлогове покриття, ламінат Соммер, меблі, ліжко і кавовий столик, Ікеа, диван, лаформа, стілець, кавові столики, все. Осмокилим, галерея Марка Патліса, текстиль, подушки, тенсюрі, постільна білизна, ательєр Таті, декор, картина Анастасія Буніна, вінтажні вази, ретронорд, настінний декор, юмбра, освітлення, люстра, інспіре, кухня, підлогове покриття, ламінат, Сомер, меблі, стільці, смостіл, тесари, полку, Ікеа, гарнітур, стильні кухні, змішувачі, еско, освітлення, новодворські, ванна кімната, оздоблення, плитка, мегаполіс, підлогове покриття, керамограніт, Престон меблі, тумба, Атвот студія, Санфаєнс, ванна і унітаз, Делафон, змішувачі, сенсе, освітлення, Дед Сіті. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.